Вийшла погуляти, молилась і хочу, коротше, з вами дечим поділитись. Дивіться, <clears throat> коли ми говоримо про те, що потрібно прийняти ситуацію, багато хто думає, що прийняти – це значить промовчати, змиритися. Ну, типу, наприклад, людина зробила вам боляче, і ви такі думаєте, ну, прийняти – це значить проковтнути, все, типу, прийняти. Поняли? Це помилкове судження. Насправді, прийняти ситуацію – це сказати тій людині, яка зробила тобі боляче, про те, що вона зробила тобі боляче. Розумієте? Розумієте, про що я? Тобто, коли ми так думаємо, що ми приймаємо ситуацію, проковтуємо те, що не подобається мені, боляче мені робиться, ми думаємо, що ми так приймаємо ситуацію. А насправді ні. Прийняття ситуації – це піти в певну конфронтацію. Ну, бо ситуація прийнята тоді, коли вона проявлена. Ви розумієте? Прийняти ситуацію – це значить, що я приймаю цю конфігурацію, яка зараз вилазить. Вона мені для чогось потрібна. Ну, 100% для того, щоб я навчилася говорити про те, що я відчуваю, де мені боляче, що мені це не подобається. Розумієте? І це певний конфлікт, понятно. Ну, дивіться, через конфлікти ми трансформуємося і очищуємось. Особливо дівчата, жінки особливо, або чоловіки, які погоджуються з, можливо, якимось таким ставленням, да, коли нам роблять боляче, агресивним ставленням, можливо, принижуючим ставленням. Да? І ми типу, ой, ну я приймаю його такі, які є. Ти лжеш, ти брешеш. Насправді. Собі. Ну, мені то фіолетово, понімаєте? А собі ти брешеш, ти знов себе предала, тому що ти так не думаєш. Ти так не думаєш. Ти так ля-ля-ля, понімаєш? Ти говориш так, ну ти так не думаєш. І мова ж якраз в цьому, історія в цьому, що прийняття – це визнання реальної ситуації в твоєму житті, реального ставлення до тебе. Розумієш? Ви б зрозуміли, да? А ми не приймаємо ситуацію, ми собі обманюємо. Ми так, ну я приймаю, ну він такий, який він є. Внутрі я переживаю, мені боляче, я його ненавиджу внутрі себе, собі брешу. І це і є ілюзорне прийняття. Це абсолютно не прийняття, абсолютне. Це такий от, Про прийняття і про смирення непонятно чиє і кому. Це релігія так навчила. Багато так нас навчили. Нас добряче з вами поїлозили по мізках, що ми переплутали все на світі. А прийняття — це якраз визнання. Так, стоп. От така є ситуація. Там мій чоловік, наприклад, приходить з роботи, хоч ми двох працюємо, він приходить з роботи, лягає горизонтально, а я приходжу, стою біля плити. Це є норм? Ні, це не є норм. І перша велика брехня про те, що жінкам це ок. Ну, нормально, ненормально, розумієте? І прийняття, воно про те, що ти про це починаєш говорити. Просто говорити, проявляти, що насправді тобі взагалі не ок, і що в тебе нема сил, і ти так само хочеш відпочити. Ти розумієш? Да, буде конфлікт. Ну, в 90% випадків, може навіть 95%. І ти боїшся саме конфлікту. Ти боїшся, що він піде, ти боїшся, що він тебе бросить. Та нехай. Ну, ви розумієте, що прийняття — це розрулювання ситуації, це десь піти в конфлікт, десь, ну, де конкретно ти завжди заявляєш про те, чи тебе це влаштовує, чи тебе це не влаштовує. І тоді це і є прийняття. Подумай про це.